Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде ленива йога. Так, я знаю, що багато хто її полюбляє, вона підійде особливо перед сном для того, щоб розвантажити тіло, або взагалі для новачків, для того, щоб ознайомитись. Хочу нагадати, що у мене ще є доступний курс, я нещодавно його закінчив записувати, це йога нуль. І там таких практик буде більше, ви якраз ознайомитесь з базою йоги і ознайомитесь зі своїм тілом. Зрозумієте, чи варто далі йти, чи вистачить вам йога нуль. Йога нуль – це якраз таки більше як йога-терапія. Але ви можете і придбати цей курс, або стати спонсором, це лише триста гривень на місяць, і після йога нуль, як тільки закінчите це дванадцять практик, перейти до наступних практик: йога-терапія, йога-терапія двадцять один, адаптивна йога, адаптивна йога двадцять один, абсолютна сила, абсолютна сила двадцять один. Тобто курсів дуже багато. А це вибір за вами. Або просто спонсорство триста гривень на місяць, і ви підтримуєте ще додатково канал, або можете просто придбати у нас на сайті. Усі посилання внизу. І ми починаємо. Давайте так. Дихання максимально спокійно. Ми намагаємось дихати, як ми прогулюємось. Вдих через ніс, видих так само через ніс. Якщо ви відчуваєте, що хочете видихнути сильніше, ми видихаємо сильніше і через рота. Але вдих все одно ми робимо через ніс. І ми починаємо з позиції цуценя. Ой, не цуценя, а немовля. Баласана. Дивіться, ми стоїмо в таку позицію, ми трохи її по-іншому виконаємо. Руки робимо замочок за спиною. Ми можемо ось так зробити замочок, тобто у нас вперлися пальці в пальці. Зробили такий натяг для того, щоб зробити розтяжку е, наші лопатки разом. Наші лопатки йдуть разом. Якщо ви відчуваєте, що можете розкрити долоні назовні, ось так, то ми розкриваємо наші долоні назовні і лягаємо. Як тільки лягли, ми просто оттягуємо наші лопатки. Дихаємо дуже повільно, намагаємось повністю відчути, як наше тіло лежить. Ми можемо рухати нашими плечима вбік. Ми можемо ще більше дотягнути, ми можемо ще більше підтягнутися допереду. Відчуваємо, як наші лопатки зводяться разом. І відтягуємо наші руки від підлоги. Якщо відчуваєте, що втомилися, трохи припіднялися, знову зробили натяг, лягли реберними дугами і знову тримаємо. Тримаємо це положення. Тримаємо, відчуваємо.
Розслабляємо, руки виводимо вперед. Ось зараз ми робимо цуценя. Тут дуже важливо зробити все м'ягесенько. Руки на долоні поставили, стегна у нас перпендикулярно підлозі або трохи дозаду. Ми плечі намагаємось тримати на рівні вух і тягнемось груддю до підлоги. Дивимось між великими пальцями. Дихаємо дуже повільно, руки у нас напружені, і ми трохи відштовхуємось від підлоги. Таким чином ви напружуєте, ви тримаєте ваші плечі ввімкненими, котрі знаходяться у суставній сумці. Ми відштовхуємось для того, щоб не було травми наших плеч. Тому ми повинні трохи напружувати плечі і тягнутися ще більше грудиною до підлоги. Ми утримуємо це положення і насолоджуємось моментом. Дихаємо дуже повільно. Далі ми виходимо у сфінкса. Лікті ставимо на підлогу, ноги трохи напружуємо, лопатки зводимо разом і відштовхуємось ліктями від підлоги. Ноги напружені, знову ж підборіддя до грудини. Ту, якщо ви відчуваєте дискомфорт у попереку, лікті поставили трохи далі. Але ми не провисаємо на плечах. Плечі не спереду, ми намагаємося зісковзнути лопатками якомога нижче і звести їх разом. Підборіддя тримаємо, наші лікті відштовхуються. Я не так відштовхуюся, а утримуючи разом ліктями від підлоги. Ноги напружимо. Тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно та повільно. Зараз ми лягаємо. Руки на рівні лоба, підклали під лоба. Можете під підборіддя, але краще під лоба для того, щоб зберігати одну лінію нашого хребта. Ноги, як ви бачите, у мене напружені. Я зараз просто підтягую ногу і тримаю носочок напруженим. Тобто, бачите, да, моя ліва нога, права нога напружена, ліва нога теж напружена, просто права нога не торкається підлоги. І дихаємо дуже повільно. Змінюємо ногу. Натяжіння тримаємо. Ноги напружені.
Добре. Кладемо ноги. Руки у нас ось тут, як ми долонь на долоні. Розводимо. Ставимо руки, якщо дивитися на підлогу, на ширині плеча і на рівні очей. І зараз ми штовхаємо підборіддя, ми підтягнули до шиї. Відштовхнулися ось таку кобру. Ту ми можемо більше штовхнутися, щоб плечі пішли вперед. Ми більше розтягуємо нашу ділянку пресу. Плечі не підіймаємо, навпаки вниз. І штовхаємось. У нас активно працює самі е, великі пальці рук. Ми тримаємо лікті, намагаємось випрямити. Якщо відчуваєте дискомфорт в попереку, трохи згинаємо лікті, щоб лікті дивилися в боки. І тримаємо це положення. Дихання дуже повільно, спокійно. Підборіддя тримаємо. Намагаємось це робити лагідно. Зараз ми лягаємо, начебто сідаємо за парту. Ось, сіли за парту. І дивіться, руку ми ставимо нашу праву на рівні грудини. І виводимо з себе ось таку бокову планочку. Лікоть ми використовуємо і праву ручку у довжину. Тобто ми тримаємо так ручку, живіт втягуємо, маківкою тягнемося до неба. Будь ласка, не вісимо на плечі, а навпаки ліктем лівим штовхаємося від підлоги, маківкою тягнемось до неба. Наша права рука у довжину нашої правої ноги. Намагаємось тягнутися пальцями рук до п'яточки правої стопи. Як ту я роблю. Тримаємо і дихаємо спокійно. Лягаємо знову, як за парту, і змінюємо кут. Вперлися ліктем, підняли ноги, ліва рука в лінію лівої ноги, носочки натягнуті, ліктем штовхаємось, маківка тягнемось маківкою до неба. Напружуються у нас косі м'язи, квадратні м'язи в попереку, то у нас гарно напружуються. На плечі правому не вісимо, штовхаємось, робимо все чесно. Добре. Далі. Як то без планочки. Як тільки повернулися, лікті ставимо під плечима. Перший варіант просто на колінах. Треба все ж таки трохи тонізувати. Другий варіант — випрямили ноги. Почніть з того, щоб не було провису в плечах. Штовхнулися, підборіддя до шиї, вирівнюємо ножки. Сідниці напружені. І тримаємо. Штовхаємось. Працюємо.
Ставимо колінки, штовхаємось, виходимо на коліна. Ставимо наші руки у сідниці, стопи поставили на підлогу, щоб було більш ось так зручніше виходити у верблюда. Сідниці напружені, лопатки зводимо разом. Ми не просто прогинаємо поперек, у нас поперек не прогинається. Ми ліктем тягнемось до ліктя, грудину потягнули вперед, грудину подали вперед, дивимось перед собою, напружуємо сідниці і тиснемо таз, саме працюємо лопатками. Завдяки цьому тиску ми плечі не йдуть вперед, а навпаки назад і штовхаємо. І тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно та повільно. Напружуємось, тиснемо, тиснемо і ще раз тиснемо. Добре. Як тільки протиснули, ми виходимо ось таку позицію. Можна робити на верблюді. Носочки натягнули, сідаємо. У нас ноги на ширині плеча, руки поставили на п'яточки, бачите, да? Я починаю, можна навіть не так, це дуже агресивна позиція. Тому для того, щоб розтягнути наші підйоми стоп, ми просто руки поставили ось так, завалилися назад і просто йдемо потрохи ось так дозаду. Ми намагаємось потрохи, потрохи, потрохи лягати. Ми повністю не лягаємо, це не, не треба одразу. Ви повинні відчувати натяжіння по передній поверхні ноги до великого пальця стопи. І потрохи ви потім можете лягти ось так на підлогу і полежати. Знайшли для себе позицію і тримаємо цю позицію. І розслабились. Ось така звичайна практика. Знову ж, вона для новачків. Маю надію, що вона вам сподобалась і ви вже готові до сну. А більш легкі практики ви знаєте, де знайти. І чекаю коментар щодо ваших відчуттів після практики і під час практики, і що ви би ще хотіли побачити на каналі. І будьте здорові!